Дозрів сорт станом на 11 липня 2025 року інжирного персика під назвою Ерлі Сендвіч. Ну, навантаження в нього дуже потужне. Це десь 50% я зрізав, робив. Я ще там відео показував дуже пізню літню обрізку. 50% зрізав, але навантаження все одно велике. Та плоди мізерні в нього. Бачите, такі як таблеточки. Але красиві дуже такі, запалені. Бачу, і був дуже такий дощ потужний, злива 2 дні. Але персики не всі, деякі мають незначне пошкодження, та для, я вам скажу, інжирного персика це показник. Кисло-солодкого смаку. Ну, мені смакує, я вам вже з'їв з десяток, напевне. Такий мені дуже подобається. Смакує мені цей персик. Хоч і кисло-солодкий. Кислинка, вона така тонізуюча. Буду казати так, як є, вона домінує над цукром явно. Ось цей. Але має гарний персиковий аромат. Все як ми любимо. Ось такі плоди. Ну вони просто красиві. Ну, маленькі, як таблеточки. Ось. Ось такий він заліплений. Заліплений просто. Бачите, так? Система формування. Бачимо лідерна крона, провідник і вже пішли два провідника. Ось знизу є столик і два провіднички. Бібаум. Є така справа. Ну, на цьому все. Буду завершувати відеозйомку. Для того, аби в ранній період, навіть в таку нестандартну холодну весну, хоча воно, може ця ситуація, така погода вже для нас і стандартна, можна посадити даний сорт і потішити себе свіжими такими кисло-солодкими тонізуючими фруктами. Ну, а там далі вже піде УФО 2. Там вже піде далі вже солодкий інжирний персик, там вже буде світрінг після нього та інші.
Ось так. Не вистачає йому, напевне, тепла, набрати багато цукрів. Мені подобається. Розставатися з ним не буду. Залишаю його в колекції. На цьому все. Дякую за увагу.